Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 20 лютого 2025 року. Коротеньке відео про мою сонячну електростанцію і що я сюди додав ще. Дивимося. Зараз у нас сонечко. Так, додав я сюди реле контролю струму на бойлер. Дімер був і таймер. Таймер я буду міняти на енергонезалежну пам'ять, бо якщо відсікає оце реле, то зупиняється і оцей таймер. Я обмежив навантаження 5,5 ампер. Так, це час спрацювання. Ось. Є інструкція до цього реле. Це затримка там. Ну, в общем, коротше, показую, як воно буде працювати. Щоб не перегружати інвертор, і він не пішов у байпас, я зробив 5,5 ампер на всю мережу. Я виніс трансформатор струму, бо не можна це реле зробити так, щоб через його проходило все навантаження, бо він буде все відсікати. І міряє тільки він всередині. А так я трансформатор струму виніс сюди, не буду коробочку розкручувати. Ну це все я буду переробляти в один щиток. Ну, дуже зручна штука, хочу сказати. От дивіться, зараз я буду крутити дімер. Зараз у нас тут навантаження. Ось PV сонце дає 1,26 кВт. Так. Тепер на дімер я зараз буду різко накручу, воно відсіче. Оп. Тут воно моргає, бо такий стробоскопічний ефект. Це якщо у нас навантаження, допустимо, мікроволновку я включив. О, дивіться, не переключилось на байпас. Допустимо, я мікроволновку чи стиральну машину включаємо. Струм різко зросте і воно відсіче бойлер. Отак це мені підсовітували хлопці там. Так, 4,7. Ну, я на 5 ампер десь виставляю. Хай так буде, да? Тут другий вентилятор підключився. О. 1,17 кВт, 1,27 кВ ампер показує. О, отак, о, зараз назад. Інвертор в байпас не йде. Та він, я думаю, ось 5,4 ампера, так. 1,33 Зараз я зменшу струм споживання, щоб було видно, щоб було чутно. Там мені задавали питання, скільки цей інвертор максимум видасть. Да видасть він 3 кВт, так як і написано на ньому, в піки до 6. Сонячні панелі треба ставити більше їх. Тоді він буде давати те, що треба від сонячних панелей. Отак, хлопці, ну, такі питання ви задаєте дуже часто. Там є інструкція, там все розписано. Зараз я показую оце моє нове. Та, не доработка моя, а це воно було вже таке. Просто мені нагадали, підсовітували, я щось забув, випустив з виду. Реле контролю напруги то поставив. О. Цей лічильничок у нас рахує, а цей у нас стоїть. Я дивлюсь, хто наскільки відстає. Це так, поки я вдома, я мог би цього всього не ставити, але дружина вмикає і пилосос, і все разом. І стиралка, і бойлер, то звісно, що буде на байпасі і буде з міської електромережі все обліковувати. Для чого воно, коли є зараз сонце? Ну, отаке, друзі, коротеньке відео. Я спішу, тому до нових зустрічей. Всім бажаю мира і добра. Побачимося.